І тут зібрані справді висококласні гравці. А стартова п'ятірка команди Олександра Оліщука, і хоч його сьогодні немає, тому сьогодні в якості тренера Юрій Павлов. І вже ЗП Груп продовжує атаки, тепер вже Макшанов на лівому фланзі. Філічиті. Волков. Ільєнко обігрує Сухаревського Дмитро Ільєнко. І Фелічита також відповідає, але не сильно. В'ячеслав Волков. Корчак. Корчак зупинив цей м'яч. Віддавав Бурімов на Кубанцева. Зачепився за м'яч Кубанцев. Класно розвертається Кубанцев. Віддає передачу і забиває Нікіта Тищук. один нуль на користь Фелічити за три секунди до кінця першого тайму. Фелічита відзначається першою. Зараз будуть передивлятися відеоповтор арбітри. Він зараз спрацював набагато краще для суперника. Навіть штрафного немає в цій ситуації. Тесля не забиває Тесля. Ігор Круглов. Сухаревський в центр зміщується, б'є в поперечку. Потім м'яч торкається спини Ігоря Круглова. Леміш один в один. Пробиває Леміш і забиває. З лівої забиває Євген Леміш. Нічия один один. Команду між ЗП Груп та Рибак Галією з Івано-Франківської області. Прострілює на дальню Сухаревський, а там Михайло Макшанов готовий замикати цю передачу. два один. В другому таймі ЗП Груп змінює ситуацію на свою користь. Макшанов б'є в стійку. Тут вже падає Макшанов. І